Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні в нас на огляді буде зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від американської компанії NOCO. Зарядний пристрій називається Genius п'ять, і відповідно вже з назви ми розуміємо, що зарядний струм цього пристрою складає цілих п'ять ампер, що досить непогано, особливо зважаючи на його габаритні розміри. Дана зарядка, як і більшість сучасних зарядних пристроїв, є повністю інтелектуальною, тобто тут вбудований мікропроцесор, який за вас вирішує всі задачі і думає, як краще заряджати акумулятор. А заряджати Genius п'ять вміє будь-які автомобільні акумулятори. Звичайні свинцево-кислотні, тягові, A G M або гелеві акумулятори, Е Ф Б батареї та навіть літієві та літій-залізофосфатні. Тобто, в принципі, цю зарядку ми можемо використовувати як для автомобільних акумуляторів, так і для домашніх акумуляторів, які ми використовуємо в якості джерела резервного живлення. За допомогою цього зарядного пристрою з максимальним зарядним струмом п'ять ампер можна заряджати акумуляторні батареї ємністю до ста двадцяти ампер годин. І можна не тільки заряджати, а ще й відновлювати глибоко розряджені або сульфатовані батареї, адже в цього зарядного пристрою є ще й режим відновлення або режим десульфатації. Що стосується самого зарядного пристрою та його будови, одразу хочеться сказати, що сам пристрій, всі його аксесуари і компоненти виконані з мега якісних матеріалів. Це відчувається буквально з першого дотику, навіть тоді, коли ви просто дістаєте зарядку з коробки. Тут все продумано до дрібниць і якість відчувається на кожному міліметрі. Корпус у нас повністю герметичний, клас пилевологозахисту ай пі шістдесят п'ять, тобто пил взагалі не потрапляє всередину корпусу, ну а волога, в принципі, якщо тільки занурити зарядний пристрій під воду на тривалий час. А так, якщо розлити на нього воду в великій кількості, нічого, абсолютно нічого не станеться. Також хочу зауважити, що тут є ось такі гумові ніжки, за допомогою яких він, ну, майже як вкопаний стоїть на будь-якій поверхні. Тобто тут якась незвичайна гума, ну, як ми бачимо, все продумано, все надійно, все якісно. Додатково, якщо нам потрібно буде зафіксувати зарядний пристрій на якійсь поверхні, в комплекті є ось такий холдер і до нього є ще два гвинта. То ми десь фіксуємо цей холдер, наприклад, на стіні, і далі ось за допомогою звичайної липучки можемо швидко зафіксувати зарядку, а потім так само швидко, легко і просто її демонтувати. Пластик дуже якісний, надійний, дроти з двох сторін під'єднані також надійно, якісно, все продумано. Тут у нас дріт живлення до побутової розетки, тут дріт для під'єднання до акумулятора. Як ми бачимо, ось тут є ще ось така заглушечка. Це зроблено для того, щоб ми могли скористатись іншими аксесуарами. Сама компанія пропонує різноманітні затискачі і клеми для під'єднання до акумулятора. В комплекті йдуть тільки ось такі клеми, але за бажанням ми можемо купувати різні аксесуари і використовувати з цим зарядним пристроєм. З'єднується все дуже просто і дуже надійно. Тут в нас знаходиться запобіжник на десять ампер. Ну і також в самому зарядному пристрої є багато різноманітних вбудованих захистів від переполюсовки, від короткого замикання тощо. Тобто, в принципі, все безпечно, все надійно. Клеми, якими зарядний пристрій під'єднується до акумулятора, на мій погляд, це витвір мистецтва або еталон. Це найкращі клеми з усіх, які траплялись нам на огляд. По-перше, вони дуже міцні і зручні. По-друге, мені подобається їх пласка форма. В деяких випадках, якщо клеми такі заокруглені і об'ємні, це не дозволяє під'єднати їх до акумулятора, якщо ми там, наприклад, заряджаємо акумулятор на автомобілі. Ось такі клеми, вони дуже пласкі і, ну, підійдуть майже до будь-якого автомобіля, майже до будь-якої батареї. Місце з'єднання дроту з самою клемою, ну, це взагалі, в принципі, ідеал. Ми багато звертаємо уваги на те, як з'єднується дріт з самою клемою, і тут ми бачимо, що дріт запресований, він повністю заізольований. Далі в нас йде ось така мідна проушина, яка вже надійно прижата безпосередньо болтом під шестигранник. Таким чином, навіть якщо у нас тут трішки ослабне з'єднання, ми його завжди можемо підтягнути і покращити. Тут все запресовано, зроблено надійно, адже дріт багатожильний, і ось такий варіант з'єднання, він є просто найкращим і ідеальним. Ну і я знову ж таки скажу, що нічого подібного раніше ми не зустрічали. Тому ось моя фраза, що тут якість відчувається на кожному міліметрі, вона абсолютно правдива. Окрім того, що тут продумана конструкція, можна сказати, що і в використанні також все продумано, зручно і просто. Як і більшість сучасних зарядних пристроїв, Genius п'ять керується всього однією кнопкою, за допомогою якої ми можемо обрати необхідний для нас режим заряджання. Як я казав раніше, даний зарядний пристрій має декілька захистів, наприклад, від короткого замикання або переполюсовки. Працює це наступним чином. Зараз я навмисно неправильно під'єдную клеми і, як ми бачимо, зарядний пристрій нам про це сигналізує. В принципі, якщо ми поміняємо клеми місцями, все стане на свої місця. Далі, за допомогою ось цієї кнопки, ми обираємо режим заряджання. Це може бути дванадцять вольт звичайний акумулятор, дванадцять вольт A G M акумулятор або дванадцять вольт літієвий акумулятор. Також, якщо натиснути і потримати ось цю кнопку, ми можемо перейти в режим для шестивольтових акумуляторів і ще раз тримаємо протягом п'яти секунд. Наш зарядний пристрій переходить в режим відновлення або режим десульфатації. Ну, цей режим краще використовувати для глибоко розряджених акумуляторів. В принципі, якщо у вас є такий акумулятор, ви хочете його відновити за допомогою даного режиму, це можливо. Але тут час заряджання буде значно більшим, ніж в звичайному режимі. Тому зарядний пристрій може тривалий час заряджати або відновлювати ваш глибоко розряджений акумулятор. Нам такий режим не потрібен, ми переходимо в звичайний режим дванадцять вольт і, в принципі, тепер зарядний пристрій буде заряджати наш акумулятор. Тут є певна індикація, яка показує нам, який зараз рівень заряду. Якщо світиться один червоний світлодіод, це двадцять п'ять відсотків, два п'ятдесят, сімдесят п'ять, ну і тут вже сто відсотків. Після досягнення стовідсоткового рівню заряду, зарядний пристрій буде зберігати акумулятор зарядженим доти, поки він нам не знадобиться. Власне кажучи, зараз ми якраз і бачимо, що акумулятор вже повністю зарядився, на зарядному пристрої світиться зелений індикатор і, відповідно, зарядний пристрій перейшов в режим зберігання. І тепер буде підтримувати стовідсотковий рівень заряду в нашому акумуляторі. Підводячи підсумки, я сміливо можу сказати, що NOCO Genius п'ять – це один з найкращих зарядних пристроїв, які колись були у нас на тестах. А якщо говорити виключно про будову та продуманість конструкції, я міг би назвати цей зарядний пристрій найкращим. Також мені сподобались матеріали виготовлення, знову ж таки, продуманість конструкції та функціонал. І от якщо ви шукаєте найкраще рішення, то це один з можливих варіантів. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!